Освіта завжди була про знання. Ми десятиліттями вчилися запам'ятовувати, відтворювати, будувати логічні зв'язки. Але у світі, де штучний інтелект знає все, що людина колись створила, знання перестають бути цінністю. Цінність тепер у здатності думати разом із машиною. Майбутня освіта – це не списки дат чи формул, це prompt-грамотність. Вміння ставити запитання так, щоб машина розкривала не базу даних, а сенс. Уміння працювати з моделлю – це нова мова, де кожне слово формує напрям думки. Не той переможе, хто все пам'ятає, а той, хто вміє влучно сформулювати, чого шукає. Звучить просто, але це революція. Ми виросли на системі, яка карала за сумнів і винагороджувала за правильну відповідь. Тепер усе навпаки. Питання важливіші за відповіді. ШІ не оцінює тебе за помилки, він вчиться разом із тобою. І майбутні лідери – це не ті, хто боїться виглядати неправильно, а ті, хто досліджує, експериментує, намагається побачити алгоритм із середини. A I-освіта – це не окремий предмет. Це спосіб мислення. Вона вчить мислити системно, бачити логіку процесів, передбачати наслідки, аналізувати зв'язки. І водночас мислити культурно, розуміючи, що будь-яка технологія має етичну тінь. Знання більше не зберігаються в голові, вони циркулюють між людиною та машиною. І твоя сила у тому, як ти керуєш цим обміном.